Найбільш змістовний пост тижня прозвучав так. Спостерігаючи за тим, що відбувається у світі, у мене виникає питання: а навіщо я сортую сміття? Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Це за тиждень звітний ролик про виконану за ваші донати роботу з фото і відеозвітом та коментарями з-під донатів. Хто їх там писав, той зараз побачить і свій коментар, і суму під ним. Знову ж таки, все коротко, тому що з деталей процесу можу тільки підрахувати нервові клітини, витрачені в очікуванні донатів, і декалітри поту. За тиждень відремонтовано 3 машини, четверта в ремонті, всі 3 машини вже напередку. Ремонт був проведений після прильотів FPV. Куплено і відправлено на нуль прямо в підрозділи, 4 старлінки ще, сітки маскувальні передали, є намітки по одному пікапу L200, якщо встигнемо зібрати потрібну кількість донатів, значить заберемо. А якщо ні, ну пішки хлопці ходитимуть поки. Ще 10 вебаст закуплено, всього за 2 тижні ми зуміли купити 20 таких дизельних грілок. Харківський, Куп'янський і Покровський напрямок, все йде туди. На кожному з цих напрямків гаряче, а з вебастами за ваші донати ще й тепло в бліндажах. Це все результат ваших донатів, вашого тепла і вашого прагнення до перемоги. І оскільки фото буде багато з цією справою, то відразу попереджаю, що ваші донати не постраждали жодним чином. Це робиться за допомогою сторонньої фермерської допомоги, а саме дівчата ведуть підготовку до покрови. 8 кабанів всього оброблено. 8. А прикиньте, скільки це, наприклад, в котлетах, якщо кожен кабан важить плюс-мінус 150 кілограмів. І риби ще 150 кілограмів. Вони вже з ніг валяться, а ще біляші клепати. На цьому волонтерський куточок закриваю нагадуванням про те, що всі посилання на всі способи донатів завжди в першому закріпленому коментарі та в описі під роликом. Допомагайте валити Вавилон до стану Карфагена. Але давно не було розбору польотів нашого долбонаріуму. Продовжимо за тиждень. Генералус Боневтікікус провів огляд своїх потішних полків прямо раді. Хотілося показати міць і співпереживання лінії партії, а виявилося не дуже. З початкових 254 багнетів на зустріч прикопицяло, як нам повідомили, аж 150 ветеранів кулуарних баталій і конвертного голосування. А присутні злі язики стверджують, що доповзла ледь сотня багнетів. Тож протягувати непопулярні рішення через Раду, необхідність яких все виразніше маячить, доведеться із залученням ланскнехтів від Юлії, Відра та інших уламків Оппотоппо. Ну, додатковими витратами всього чесно наскріпаного з гуманітарної та не тільки допомоги. Пів сьомого гнітить ще й необхідність виборів, і хоч йому, щоб уникнути істерик і зловживання заспокійливими порошками, підсовують передвиборчу статистику в найрожевіших тонах, але навіть у його мріях вже починає пробиватися черв'як сумніву, так що замість обіцяних 60% цілком можуть виявитися ющенківські 5-7. Але це якщо не доручити підрахунок перевіреному в'єтнамському ботоводу Міші Фьодорову. Він то порахує як треба. Хоча може і порозгубити дані, як це сталося з системою електронного нотаріату, куди замість тестових даних влупили дамп цілком живого собі реєстру.
Ну, їм це не вперше. Вже скільки разів тікали дані з Дії, ну, за непідтвердженими джерелами. Не сумніваюся, що і резерв «Хрест на пузі» такий же, адже робили його ті ж фахівці з криворуких виробів. Взагалі вся каденція Владімира Санича – це одні суцільні вибори, рейтингова тютюнометрія з всі 6,5 років. Ну, може, на пару тижнів цей марафон зупинився, коли на початку березня 22-го влада масово подалася в ужгородські та мукачево-буковельські котли, звідки з боєм посуду і склотари прорвалася потім назад, до своїх, у звичні кафешки. На черговий приплив, як напад блювотного рефлексу, натягає виборчий рух і незвичайна щедрість імені стюардеси на ім'я, ні, не Жанна, а Юля. Пенсіонерам роздають гроші, вчителям. Звичайно, не обіцяні 4 тисячі євро, але ж треба й потерпіти. Війна ж іде. Хоча не до кінця зрозуміло, за чий рахунок цей банкет, адже нам марафон, який, як відомо, ніколи не бреше, розповідає, що нам всю соціалку забезпечують партнерські вливання. Так хто це у нас такий щедрий? Трамп, Орбан, поляки? Чи не здається, що виявляти виняткову електоральну щедрість за рахунок донорів – це якось не комільфо? Або там вже давно перестали за такими умовностями стежити? На армію, зрозуміло, в новому бюджеті, як завжди, грошей не вистачатиме. Зате на дрони, що не літають, вистачатиме, як і на рожеве дитя заходу сонця фламінго, якого, судячи з бравурних заяв, у нас вже має бути приблизно стільки, скільки оригіналу на мілинах озера Вікторія. Ось тільки не чути, щоб воно активно літало. Деякі, особливо завзяті захисники офісу, розповідають, що необхідно накопичити ударну кількість, і тоді це стане зовсім іншим фактором. Але, вибачте, тоді чому ми не накопичуємо, а в міру можливості прасуємо запоребрикову нафтопереробку? Причому дуже успішно, згоден, тільки ось чи фламінгами. Тут хотілося б трохи зупинитися детальніше. Наші очікування, що санкціями РФ закроють можливість експорту, як мінімум не обґрунтовані з самого початку. Ніхто не збирався викидати росіянські обсяги вуглеводнів зі світового ринку. Ми самі це почали робити. І це просто чудово. Щоб санкції досягли подібного, необхідно, щоб навколо на болоті була збудована залізна завіса. Причому, якщо в радянський час це були проблеми самого совка, вибудовування такої завіси, то зараз цим має займатися світова спільнота. Правда, звучить дещо нереалістично? Отож. Але не варто вважати пакетовані санкції чимось зовсім марним, як і регулярно влаштовані бурі в склянці з содовою нинішнього мешканця овального кабінету. Це дозволяє покупцям російської нафти вимагати додаткових знижок, стискаючи вуглеводну частку в 27% росіянського бюджету і розширюючи бюджетну дірку до непристойних розмірів. Як і не варто плекати особливих сподівань, що нам буде під силу залишити країну бензоколонку без палива зовсім. Так, зараз спостерігаються перебої, дуже приємні для ока черги, але вони й до цього адаптуються. З'явиться розподільча система за талонами. Талони почнуть підробляти, барижити, ну як у них це прийнято.
Це буде в цивілізованих місцях – Москвабаді і Петрограді. А на інших територіях, які жителі цих цивілізацій з огидою називають далекою пердію, там почнеться виживання на підножному кормі, з'являться маленькі перегінні заводики, що складаються з декількох бочок, які будуть гнати рідину рівня АІ-80, а потім до 92, а найнахабніші і до 95 будуть доганяти китайськими лівими присадками, від яких будуть відригувати навіть багаторазово перелицьовані двигуни китайських авто в масі своїй ліцензовані тойотівські та міцубішівські середини 90-х. Але постачання армії та вітрин буде продовжуватися залізницею. Так, збитково, але хто буде зважати на такі дрібниці? Адже з відходом козака з Кремля тепер все визначають вузьколобі підфуражишники. А потім можна буде організувати і роботу на давальницькій сировині, ганяти в Індію нафту, а з Індії вже бензин і соляру. Що ще було у нас цікавого? З цікавого ще можна відзначити смішні випадки, що поляки з усією хваленою НАТО не змогли зловити два десятки хераней. Так і ми теж далеко не всі збиваємо, якщо табунь біжить не над Києвом. Днями з 48 збили 37 чи що. Вже, напевно, краще, ніж поляки. Але це ми четвертий рік у широкомасштабній операції, а не вони. І ж не така вона вже й кількість, погодьтеся. А скільки із заявленої нам статистики шахедів було збито нашими розподільчими підстанціями, складами, трансформаторними та іншими об'єктами інфраструктури і виробництвами. Але не будемо, бо тема ця дуже секретна і навіть кримінально відповідальна. Не можна сумніватися в чистоті Божої роси на наших обличчях. І ще на тему НАТО, і як нам тепер туди не дуже то й треба, і що, мовляв, це вони у нас вчитися будуть, і взагалі ми тепер до них двері з ноги відкривати будемо. Найсмішніше, що подібне віщають ті, хто точно не піде нюхати звук пролітаючого дрона. Але тут яка справа? Нехай навіть безвольне НАТО нам не потрібно. Але скажіть мені, забарбаршоплені котики, а з ким ми будемо далі протистояти загрозам? Хоч з боку скаженої бензоколонії, хоч з боку великого степу, зі східними європейцями? Зі скандинавами? З балтами? Адже бензоколонка завалиться не завтра і не післязавтра. Ця велика шафа буде падати досить довго, хоча впаде в кінці з великим гуркотом. А яка у них система озброєння, управління військами, протоколи взаємодії між підрозділами, тобто все те, що називається стандартами? Відповідь одна – натівська. Хто б міг подумати, зміг? Або ми настільки ресурсні і безмежно круті, що зможемо нав'язати і забезпечити в цьому гіпотетичному блоці свої стандарти, ну, ті, яких у нас немає, тому що у нас криво-косо обточені стандарти все ще тієї РККА. Наприклад, тільки недавно змогли скасувати ТУ на соляру, щоб не тільки один Орлен і індуси могли поставляти в МО. На 11-й рік війни, четвертий широкомасштабної. Так що залишаються вони рідні стандарти НАТО, яким нам необхідно кров з носа відповідати. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!